Так от, рішив переробити мою пічку для плавки алюмінію на пропанову. Так як минулого разу з вугіллям вийшло не дуже. От так воно горить. Досить непогано, я би сказав. Зараз я вам покажу. Ого. Це відкрито, о. Вещь. Температура горіння, я думаю, там більше 1000 градусів буде. Ну і от так то. Так що в будь-який момент тепер все, в принципі, готово. Воно як тут вийшло? Ага. Тут дує газ. Погано видно. От. Він дує через ту малесеньку дирочку. От. Т-подібний такий згин. 3/4, труба 3/4. І далі перехідник. 3/4 на 1,5, 1 із четвертю інча. Це все в дюймах. Все в дюймах. От. Труба стара, так як і лишилась, так і лишилася. Жарити можна прямо тут. Температура досить висока. Ще як накрити, буде добре. От таке то. Така в мене пічка вийшла. На тижні буде менше роботи. Якось закінчу раніше, попробую поплавити. Все. До наступних відео. Дивіться мене на моєму каналі. Серж 7788. Бочка потріскує, температура піднімається. Ну все, буду закінчувати.